Це "Ранок вдома". Ми продовжуємо тему спорту і героїв, а точніше героїнь.
У наступному сюжеті про футболісток із клубу "Маріупольчанка", які не лише самі виїхали з міста під обстрілами, а ще й врятували інших.
Так.
Цим дівчатам довелось пережити справжнє пекло в Маріуполі.
Ми на четвертий-п'ятий день війни думали, що треба вибиратися. Чекали коридор. Почали дізнаватись, ходити, спілкуватися з людьми, але коридорів немає. А просто так виїжджати був страх і ризик. Зв'язку не було. Ходили чутки, що колони розстрілювали. Пішла пропаганда, що Україна нас кинула.
Жіночій футбольній команді "Маріупольчанка" пощастило вижити, вибратись з окупованого міста і розпочати життя з нуля. Ще 2015 року дві професійні гравчині Яна Винокурова та Каріна Кулаковська вирішили створити власний клуб. Вони не мали ані грошей, ані досвіду, проте були сміливі і завзяті. Попри труднощі, дівчатам вдалося зібрати команду. Вони працювали, вкладали власні кошти, тренувались і весь вільний час присвячували улюбленій справі. Результат не забарився.
2019 року ми змогли стати чемпіонами. В нас ніхто вже не вірив. Казали, у вас немає футбольної бази, у вас немає автобуса, інфраструктури, неможливо зробити професійний клуб без фінансування, без усього цього.
Разом їм вдалося довести протилежне, але ніхто й подумати не міг, що всі мрії, досягнення, плани та й узагалі життя стане догори дригом. Майже місяць команда прожила у підвалі приватного будинку Яни, під бомбами, без зв'язку і в нелюдських умовах.
Уже коли поряд почали вибухати будинки і в будинку Яни посипалися вікна, вона просто вже закричала: «Зібрались!» І ми склали речі у сміттєві пакети. Ані їжі, ані води взагалі не подумали про це, нічого не взяли.
Через кілька днів після від'їзду дівчат ворожий снаряд їхній будинок знищив. Спортсменки дивом дістались безпечного місця.
Ми поки їхали, стільки всього надивилися, як люди з магазинними візками, з дітьми на руках тікають. Страшна картина. У нас машина була забита. Якби нас п'ятеро було, когось би взяли. Ми розуміли, що люди йдуть пішки. Так не хочуть там жити, не хочуть цього російського світу, що йдуть пішки.
Тоді Яна з Каріною ухвалили дуже сміливе рішення відвести у місто гуманітарну допомогу та вивезти якомога більше людей. Вони знайшли величезний автобус і втрьох разом із водієм вивезли цілу колону та врятували сотню невинних життів. Прийшовши до тями після пережитого, дівчата з Маріупольчанки вирішили продовжувати боротись на футбольному полі.
Ми дізналися, що буде відновлення чемпіонату, і вирішили повертатися до нього, адже це наша улюблена справа, і ми цим жили.
Вони винайняли дім у передмісті Києва, а завдяки допомозі Святошинської адміністрації та дирекції стадіону «Темп» у команди з'явилось місце для тренувань.
Згодом люди з усієї України почали нам допомагати. Бутси, форма, тренувальні комплекти. Всім людям величезне спасибі.
Завдяки згуртованості та підтримці дівчатам вдалося посісти четверте місце у першому колі. Тож далі є всі шанси потрапити на призові місця, каже капітанка команди Поліна Полухіна.
Я сподіваюся, що в наступному, у другому колі, ми ближче до трійки підтягнемось. Ми звикли долати труднощі. Легкість не для нас. Було трохи важко, але ми впоралися.
Зараз у футболісток відпустка, та вони не сидять, склавши руки. Дівчата створюють у столиці цехи з виготовлення напівфабрикатів, аби забезпечувати клуб і надалі демонструвати високі спортивні результати.